Який гарний сьогодні день. Огород скошеної кукурудзи, зібраної уже. Ну і десь там позалишалися залишки, і ходять он наші голуби, цесарки. І знаєте що? Дивлюсь он туди далеченько, по городі, там, де зелено, там поряд із нашими голубами ще ходять ось ці дикі горлички. І я вийшла так, думаю, як би це не злякати. А ні, дивлюсь, наші відходили собі, і вони так відійшли, відійшли, але не злетіли. Он вони двох голуби пішли трошки далі, а ті двох так і стоять, завмерли. О, наша зграйка, о, пішла. А куди? А зараз кружка. О, <laughs> а це так завжди. Кружка, кружка, зараз, мабуть, будуть сідати. Ні, ще десь далі полетіли. Яка краса. Ова. О, летять. Ні, не сідають. Не сідали, літають. Лишили тільки цесарок, прилетять. Ні, не прилетять. Сіли вже на хаті. Прийшла у садок. Як уже гарно розпускається бузок. Дивіться вже, які бруньки величезні. У мене, на жаль, немає таких первоцвітів, щоб уже цвіли. Але ось ранні нарциси уже, уже будуть. Уже будуть. А ще <laughs> виростає ось такий гіацинт. Тут він ось на, на всю таку округу кругом, ось так, ось так кругом нього. Він тут один. Один тільки гіацинтик. Ну і вже з гарними бруньками молодий абрикос. Теж. <coughs> Одним словом, задоволення походити по саду. Смородини он то вже гай з листочками. Агрус теж з дуже гарними листочками. А, що ще бачила? Що ще бачила, то це те, що ось розпускається клематіс. Такий вже повибивав. Бачите, яка ж звідти від низу і ось так доверху. Клематіс вже вибиває, он вже навіть і починає закручуватися, як то листочок.
Одним словом, день гарний, чудовий, весняний. І саме ось такого гарного, ясного життя я хочу побажати нашому другу Арсенію. Арсеній з Житомира. Щиро вітаю тебе з днем народження. Ти кілька разів запитував, коли я вже розповім спільноті про тебе, то от нехай це буде тобі мій такий скромний подаруночок, який я можу зробити. От саме у твій день народження. Я тобі бажаю всього найкращого, мирного неба, здійснення твоїх планів і задумів, розвитку твоєму каналу, адже ти дуже за цей канал переживаєш і дуже дбаєш. У тебе гарне спілкування із твоїми підписниками. Ти ділишся щиро усіма своїми здобутками. І я щиро бажаю тобі, щоб канал набирав обертів, ну і щоб усе в тебе в житті складалося якнайкраще, як ти того забажаєш, що ти був надією, опорою у батьків, щоб тобою пишалися, щоб ти гарно навчався. І взагалі, щоб ось твоє життя було таким гарним, як ось цей сонячний весняний день. Ну і, звичайно, друзі, хочу просити усіх, хто бачить це відео, привітання Арсенію, підписуйтеся на його канал. Посилання на цей канал я лишу в описі під цим відео і, звичайно, поширю у спільноті. Йому буде дуже приємно, тому що він радіє кожному підписнику. Підписуйтеся, ставте вподобайки, він просить про них у кожному відео. Коментуйте. <clears throat> Одним словом, у цей день, у день його народження, зробіть йому такий подаруночок. Підпишіться на цей канал.